Проповіді розкаже, подивіться, як ці невіруючі люди, як вони в своєму нечестивому, як вони упражняються, щоб їм от завоювати свою справу. Вже сьогодні говорили за жінку. Одна жінка, яка сиділа в себе в квартирі, вона нікуди не могла вийти. Але вона взяла телефонний довідник, сіла, як сказати, на телефон і дзвонила. Постійно. І хтось піднімає трубку, і вона каже, хочете, я вам розкажу про Ісуса Христа. Хтось трубку кидав, але через певний проміжок часу в церкву почали приходити люди. І ну да, от церква росте. Інвалід сиділа на телефонній книжці, і вона їм свідкувала, свідкувала, поки в церкву пішла, знаєте. Вона додумалась, інвалід. До чого? Ну, сьогодні, знаєте, ну, от таку просту інформацію про зовнішню місію, про все, знаєте, так вкладають нам, розкладають, розкладають, розкладають. Просто сприйняти, бо це вже працює. Якщо вам це не підходить, ну нехай не підходить. Ви подумайте, як в іншу, я звертаюся до пасторів, до братерської ради. Це серйозний орган нашої церкви, так чи ні? Я це вже тисячі разів казав. Але коли ви приїдете з вашої конференції, от у нас рік місії. І перша братерська рада, диякони, пресвітери, проповідники, зробіть широку, розширену, щоб вся церква була, це ваша братська рада. Ну, <laughs> можливо так, можливо, ні, знаєте. Ну, але ваша братерська рада, ви кажете, ну, якісь у вас є поточні питання, да? От є в церквах поточні питання, щось вони виясняють, виясняють. А є деякі люди, от є деякі люди бояться братської ради як огню. А є деякі люди, на яких не звертають увагу, а їм хочеться на братерській раді, от всіх вивести з себе, знаєте, щоб брати посварилися. Ну, пробачте, що я так кажу, але я знаю деякий досвід, знаєте. От є люди, постійні клієнти братської ради. От вони там, от за мене, за тебе, за те. І ви можете провести все життя з тими людьми, знаєте. Але зробіть якийсь висновок з цієї людини, скажіть рішення братської ради і закрийте це питання. А що ви будете все життя? Але ви поговорили про свої поточні питання і проводьте братську раду 50 на 50. От коли у вас братська рада? Понеділок? От скажіть, 50 на 50. Поговорили про свої поточні питання. Ще є питання? Ну нічого, на слідчий понеділок. А давайте тепер 50% поговоримо, що наша церква робить для євангелізму. І я думаю, що в деяких церквах це буде широке обговорення малих груп, іноземної місії. Ну, давайте вже будемо закладочки друкувати, давайте будемо виховувати членів церкви, давайте покажемо приклад, виймемо свої закладочки, давайте щось будемо, давайте, давайте, давайте. А деякі скажуть, ага, вже про місію говорять, ну то вже йдемо додому, бо нема що говорити. То ставайте на коліна Вставайте на коліна і моліться. І Бог відкриє, і Бог покличе, і Бог зробить. Ми багато знаємо, ми професори богослів'я. Я часто привожу приклад на Різдво. В Києві було «Подари Різдво сироті». І волонтери збирали, ну, щоб дали трошки якісь речей для них, збирали ці. А в мене хороший знайомий, християнин, каже, я вам дам, але скажіть мені, що таке Різдво? Одна дівчинка, я не пам'ятаю, що сказала, а хлопчик каже, хлопчик вже юнак такий, каже, ну, Різдво – це Новий рік і Миколайчик разом. 1025 років християнства. От Різдво для нього Миколайчик і Новий рік. Хто несе за це відповідальність? Хто несе за це відповідальність? Я думаю, хай би Бог благословив. Я не хочу далі продовжувати, я хотів би, щоб Бог нас благословив, щоб Бог сказав до нашого серця, що так далі жити не можна. Якщо не буде розширення місії, якщо не буде, знаєте, ось такого побудження, що ми можемо, ми поїдемо на місіонерську конференцію, ми зберемося, ми помолимося, щоб Дух Святий нам відкрив, щоб дійсно розширити. У нас є великий потенціал братства. Ми вже говорили, і книги, і учбові заклади, і наші ресурси, і наші хори, і наші музичні частини, і наші гроші. Брати і сестри, ви знаєте, скільки Бог нам зекономив гроші? Ви знаєте, скільки Бог віруючим людей зекономив гроші? Я їду, Радіо Ера говорить, що курець в місяць прокурує 500 гривнів. Ну, а якщо два курці в сім'ї? Ну, ми ж не куримо, воно це нам не потрібно. Значить, Бог нам зекономив цих 500 гривнів, ну так чи ні? А якщо говорити про алкоголь, а якщо говорити про розбещене життя, а якщо говорити на всякі інтриги, на всякі там, знаєте, от люди там вибори та інше все, Бог звільнив нас від цього. Бог, ми просто живемо і тішимося. І тому кажуть, що віруючі багаті. Ну да, віруючі багаті. Я вам щось тут зараз ще от прочитаю по грошах. Джон Уеслі, да? Він, ну, духовна людина, він хотів дуже гарно духовно жити. І він собі поставив таку умову перед собою, щоб жертвувати на бідних, на діло Боже. Але він сказав так, він зробив свій сімейний бюджет, і в нього був сімейний бюджет 28 фунтів стерлінгів. І за рік він заробив 30 фунтів. І 2 фунти він віддав на пожертву.
На другий рік він заробив 60 фунтів стерлінгів. Але бюджет, ну, долар не помінявся, фунт стерлінгів не помінявся, 28. Тому в нього вийшло на місію 32 фунта стерлінга. На третій рік 90, а бюджет сім'ї 28. Ну що, заплатить за газ, за світло, їсти не, як це, жирну їжу, да? Бо ж це ж потім треба купляти таблетки і на похудання ще йти на якісь масажі, все і їсти. І не так багато ж треба, не так багато треба на сімейний бюджет, да? Ну, правильно. І на четвертий він рік заробив 1400, а сімейний бюджет 28. І 1372 фунти стерлінги пішли на діло Боже. Тому в часи якраз Джон Уеслі, ви знаєте, це Англія, і він малі групи, і це все. Англія пробудилась. Як пробудити усіх? І бізнесменів, слава Богу, що вони серед нас є. Хоч є в кого деколи, щоб попросити на щось. Не дуже дають, знаєте це. Але взагалі церква живе за рахунок біднячка. Ну, можливо, середнячка. Але знаєте, як щоб Бог постукав у серце кожному з тут присутніх, кожному дехто слухає. Що, власне, до чого я додумався, щоб Царство Боже – це саме святе. Ну, це саме захоплююче, це саме те, що повинно перехвачувати дух. Я свідок Господа Ісуса Христа. Я часто це кажу, ви ж знаєте, бачили дівчину, яка виходить заміж? Хто там з вас виходить? Бачили? От побачите, якщо вона буде виходити заміж, вже вони заручилися, без кінця, треба і не треба, Ваня, Ваня, все, отак вона буде розповідати. Так вона буде розповідати чи ні? Вони тільки що стояли, ми бачили от їх недалеко, вони прийшли додому, зараз мобільний зв'язок, вже вони знову півгодини там, Ваня і говорить, ну так чи ні? От вона виходить заміж. Церква Господа Ісуса Христа – це наречена. Можливо, труба прозвучить завтра, мертві воскреснуть перші, ті, які залишились живі, будемо підхоплені. І що? Вічно там будемо. В якій ролі? В ролі Господа Ісуса, в ролі нареченої. А Ісус Христос наш жених. І що жених зробив для спасіння людей? До останньої краплинки крові. А що наречена робить? Так нечесно інколи. Нічого. Вона боїться розказати про свого жениха. Вона боїться зібрати. В нашому братстві 50 тисяч приватних будинків. Це я часто кажу, ви слухаєте, 50 тисяч. Є меблі, є дивани, є кружки на чай, печиво є. От коли малі групи, бо я знаю це все, коли запрошуєш на малу групу, ну, це було б так коректно, розумно, як у всьому світі, напоїти чаєм з праніками. І, знаєте, такий прагматичний питання, ага, праніки буду давати, да, от мені. Але якщо ти даєш праніки, люди